Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до двісті шістдесят третього випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Буду трошки міняти деякі параметри, поки що руки не дійшли, але підуть швидше відповіді, так що ті затримки, які є, постараюся виправити. І, як завжди, неймовірно вдячний вам за моральну підтримку каналу. Запрошую вас ставати постійними глядачами, підписуватися на мої YouTube і Telegram-канали. Ну і так само прошу про поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки. І завжди буду радий бачити вас серед своїх глядачів. А тепер переходимо до відповідей. Пане Тарасе, доброго дня. Почула виступ президента Порошенка про справу Мазепи, і не тільки його. Дуже потужно. Апеляційний суд змінив заставу з триста сорок дев'ять мільйонів до двадцяти одного мільйона. Ну хоч якась перемога. Питання. Якось чула від того ж пана Пояркова, що судді першими відчувають або зміни, або загрози для них та починають виносити, ну хоча б більш-менш притомні, притомні ви-, вироки. Ви згодні з цим? Дуже цікава ваша думка. Ну, так хочеться приємних новин. Знаєте, приємні новини – це тоді, коли судді виносять законні рішення, законні вироки. Коли вони починають зі страху, з очікуванням тим, що настане колись розплата за свої злочини, щось чуть-чуть легше робити свої злочини, ну, це не є ще хороші новини. Це тільки ознака того, що є певна кон'юнктура. Але в цьому плані так, Сергій Поярков правий, тільки я мушу тут розшифрувати, то трошки все набагато складніше і ширше, хоча він теж, наскільки я знаю, говорив про ширший контекст. Насправді, судді не є ідіотами. Вони дуже добре знають наслідки своїх дій. І вони розуміють, що відповідати колись доведеться. Ну, частина вірить, що пропетляють, дехто вірить, що буде наступна влада знову така, яка буде потребувати злочинців у мантіях. От знову хтось на зразок Зеленського чи його там прихвостнів прийде до влади. Теж надіються на це. Є такі, які шукають спосіб, куди втекти. От суддя Львов, якого нинішня судова система на рівні отого зеленого ОАСКу, портновського ОАСКу, захистила, і його навіть хочуть вернути йому всі там і втрати, вимушені простої, і все. А він взяв російське громадянство, купує нерухомість, оформляє на свою родину в Москві, з тим, що коли тут стане зовсім погано, він тече до себе в Росію. Отакі судді теж є. Ті, звичайно, не будуть нічого виправлятися, вони будуть зараз вірою і правдою служити московським і промосковським зеленим хазяям. Саме так. Є ті, на кого є колосальний об'єм компромату, і їх перетискають, і вони розуміють, їм, їм же може бути страшно, вони розуміють, що не можна цього робити. Але Їм нагадують, що на них є заготовки на серйозні карні справи. І тому вони йдуть на додаткові нові злочини. Але, ну, обережність, певна, появляється. У справі Ігоря Мазепи, ну, насправді, там трошки більше співвідношення, прокуратура, зелена, ворожа, антидержавна прокуратура в цій справі умисно не проти Ігоря Мазепи, а проти інвестиційної привабливості української держави, проти тих інвесторів, яких пані Пріцкер саме в ті дні привезла, проти того, що в Давосі думали, а чи є сенс відновлювати колись Україну, чи хай вже вона потім обсипеться і все, чи є сенс допомагати тій країні. Прокуратура з метою, щоб на всі ті питання була відповідь «ні», внесла пропозицію про заставу в сімсот мільйонів, тоді, коли навіть фейкові, неіснуючі збитки державі оцінювалися від дій Мазепи в сім мільйонів, сто разів. Це пряме порушення будь-яких норм, і в світі на це дивляться на, на абсолютну дикість. Судді спочатку в першій інстанції зменшили в два рази, в другій інстанції зменшили до двадцяти одного мільйона, а мали виправдати, закрити провадження і винести окрему ухвалу щодо слідчих, які фальсифікували цю справу. Ну, на жаль, цього не зробили. Але є ознака така. Найбільш показово було це на початку двадцять другого року, коли, чи в кінці двадцять першого, ні, на початку двадцять другого, коли, пригадуєте, Зеленський аж шкіри ліз, йому з Москви казали, ти маєш посадити Порошенка, от зараз ми начнем освобождать страну, ми тебе звільнимо від всіх, але тобі важливо, щоби не було тих, які зможуть підняти народ на спротив. І ти повинен посадити Порошенка, і Зеленський з шкіри ліз, щоб догодити Москві і виконати їхнє завдання. І що зробили судді? Ну, упродовж фактично півроку це відбувалося. Е, починаючи десь з другої половини двадцять першого, все-таки я тут уточню, було кілька засідань, на яких судді не ризикнули і не винесли рішень, яким витиснули. Судді зашкварені, судді брудні, але вони вирішили ліпше не ризикувати. Тим більше під час одного з них в Київ демонстративно приїхав і оселився саме в тому готелі, який напроти суду, де мали судити Порошенка, оселився Ентоні Блінкен. Це був теж їм дуже хороший сигнал, що їх будуть шукати по всьому світу. Тому, насправді, зміни певні йдуть. Інша річ, що не на всіх суддів це вплине. Одні мають запасний аеродром, московський, як правило, інші мають такий багаж на них компромату, який не дає їм жодної маневреності. Але так, відчуття в них є. Починають боятися. Це добре, якщо совісті нема, то хай буде хоч страх. Наступне питання. Доброго дня. Чи смерть Кіссінджера вплине позитивно на допомогу США для України? Ні, не вплине ніяк. Кі... Розумієте, ми забуваємося, що це в Україні є якісь там питання там авторитетів, якихось тіньових осіб, які щось вирішують, смотрящих, все. В Америці такі речі нормально формалізовані. Кіссінджер вирішував все, коли він був офіційним радником президента США з питань національної безпеки, або ж отримував позицію <clears throat> радника у спеціальних питаннях, коли він мав займатися певними речима. Коли він не мав таких позицій, він міг багато що говорити, але це не впливало на відповідні дії. Я мушу вам нагадати, що е, саме Кіссінджер на початку великого вторгнення, по-моєму, ще весною двадцять другого року, здається, в травні, зробив абсолютно неприйнятну і дуже небезпечну для заяву, що Україна має віддати всі ті території, на які з-, замахнулася Московія, і на цьому підписати мир. Я нагадаю вам, що Кіссінджер був тим, хто пожертвував союзниками Америки в В'єтнамі, причому змусив тоді Америку так швидко капітулювати в В'єтнамі, забратися, що ніхто не встиг врятуватися. Сотні тисяч людей були закатовані в тюрмах північно-в'єтнамського режиму, союзників Америки. Майже щось подібне відбулося в Афганістані. В даному випадку Кіссінджер пропонував подібну схему – повна відмова підтримки України. Чи це дало якийсь ефект? Навпаки, Америка в той момент почала розкручувати тему підтримки. Більше того, республіканці, а Кіссінджер республіканець, навпаки, підтримували і не ставили жодних умов до осені двадцять третього року, коли Зеленський під час свого візиту зробив кілька диких, абсолютно хамських демаршів і показав свою сутність, до того моменту не було розділення, була двохпалатна, палатна і двохпартійна підтримка. І Кіссінджер своїми абсолютно неприйнятними для нас заявами ніяким чином не вплинув. Зате вже влітку він зробив діаметрально протилежну заяву, попросив пробачення. До речі, треба вчитися пробачення просити нашим всім політикам теж. І сказав, ні, Україні треба допомагати, треба це робити. Чи це якось помінялося? Та чи це теж не поміняло. Все йшло своєю чергою. Байден допомагав стільки, скільки вважав за потрібне. Кіссінджер, і в тому числі через вік і інших причин, не є офіційним радником влади в С Ш А. І не був би для Трампа, якби він, скажімо, залишився ще жити. Ну, Кіссінджер, правда, помер у сторічному віці, тому вже відійшов, відходив все одно природно. Тому, насправді, це не впливає. Проблема не в Кіссінджері. Проблема в формальних повноваженнях. Там не може бути Єрмака, Татарова, Шурми. От Кіссінджер, в нашому багатьох розумінні, це такий собі мав би бути Татаров або Єрмак, який при там чинному президенті чи там кандидаті в президенти щось кулуарно вирішує. Ні. Там є конкретні люди на конкретних посадах з конкретними призначеннями і місіями. І вони визначають, людина без повноважень не буде визначати, будь він навіть Нобелівський лауреат. До речі, Кіссінджер є Нобелівським лауреатом, правда, за найганебнішу історію його житті, це оту здачу Південного В'єтнаму. Тому ніяк не вплинуло, абсолютно ні найменшим чином.
Наступне питання. Цікаве, оригінальне питання. Скільки може сидіти Роман Червінський? На мою думку, вічність, поки не піде блазень, а раптом ще переоберуть на другий термін. Пам'ятаєте того, що підірвав у суді себе гранатою? Це про свободівця йдеться. Той просидів вісім років без суду, затриманий ще, до речі, при Порошенку. Чому головному розвіднику та диверсанту не організувати втечу? Хм. Я казав, оригінальне буде питання. Ну, почну все-таки з іншого. Отой е, свободівець, ну, він терорист, він або людина, на яку хотіли зіпхнути чужий терор. Хоча ніби дані всі показують, що це він кинув гранату в нацгвардійців під Верховною Радою і вбив чотирьох людей. Тому насправді він мав бути засуджений. Питання інше. Чому? Ну, кажуть, при Порошенку. Ну, про Порошенко пройшло слідство. Так воно протривало, скільки там, три роки, це багато, це занадто багато. І в мене є питання, але в мене питання, це в нас зараз одна людина, чи, ну, звичайно, це не Зеленський, а Єрмак вирішує все в країні. Тоді кожен мав свої функції, не міг Порошенко втручатися. Пригадуєте, коли він пробував щось сказати в чужій сфері, що там, який гвалт піднімався. Отже, в мене є питання по тій справі свободівців щодо Авакова, коли він дійсно тягнув розслідування. Таке враження, що на одну людину хотіли повішати чийсь ширший злочин, в якому були замішані, можливо, і люди, пов'язані з тодішнім міністром внутрішніх справ. А потім, а при Зеленському продовжилося, Аваков залишався при владі, доки він був, справу тягнули. Тому тут справа, знаєте, не про вісім років, а про Авакова. В першу чергу про це. Це дуже серйозний момент, його колись треба розслідувати. Це не є прецедентом, з яким можна порівнювати. Справа Романа Червінського – це зовсім інше. Це особиста помста, це особиста розправа, це особиста лють і ошалілість маленького інфанта, якого звинуватили. Публічно, офіційно і людина з повноваженнями, яка може це доказати. Плюс він порушив кілька напрямних, які були дуже важливі для Зеленського. Ну, слухайте, Зеленський під Путіна лягав, баришня лягли і просять. Зеленський в очі йому хотів заглядати все. І тут справа Цемаха, справа по Вагнерах. Розкручуються дуже серйозні спецоперації, які Путін за це б не похвалив. І тому треба було терміново позбутися Бурби, і Бурби позбулися, і позбутися Червінського, і знищити ГУР як розвідувальну інституцію. Вона досі не відновилася. Як розвідки ГУРу в нас нема. У нас розвідка тільки трошки зберігається в нашій контррозвідці. Це служба зовнішньої розвідки при ес бе у, яку Зеленський не встиг разом з Бакановим донищити. Хоча фактично вони знищили їхній навчальний заклад, і вже ця розвідка вже буде згасати. Доки не хіба що прийде хтось новий. У випадку конкретно Червінського. Ну, Зеленський – це той випадок, коли йому плювати на будь-які закони. Він зробить все, щоб його не випустити. Що для цього потрібно? Для цього всі наші білі пальтечка. От я їх ненавиджу. Знаєте, от в мене іноді проявляється ненависть не до Зеленського. Хто буде дивуватися, що лисиця краде курей? На те вона й лисиця.
Мене до тих, хто прекрасно знають, що є правда, неправда, але задля того, щоб сподобатися владі, побігли. Он великі лідери руху опору капітуляції до вторгнення були. Всі побігли, всі лягли під Зеленського. Отак лягли, знаєте, все, і, і не пікають навіть. Всі журналісти, які, боже, які вони крикові були при Порошенку, як вони всі язика кудись засунули. От всі мовчать. Скільки людей підтримує справі Червінського, нашого героя? Європейська солідарність, Степан Хмара і ще буквально невелика групка активістів. Все. То про що? Ну, ще Юрій Бутусов. Все. От Червінського в тюрмі тримає, давайте запам'ятаємо, не Зеленський. Червінського в тюрмі тримає Гудименко, герой наш великий, не сумніваюся. Трегубов тримає його в тюрмі. Віталій Портніков, який каже, я не знаю, що там. І десятки інших тримають Червінського в тюрмі. Вони зобов'язані встати і сказати, це злочин. А вони кажуть, а там не все так однозначно. От вони і звинуватили, і посадили Червінського. Все, давайте закінчимо на цьому. Викрасти, звільнити, влаштувати втечу. Ну, перше, це не так просто, особливо коли людина є особ... визначена Зеленським як особистий його ворог. Друге, я не думаю, що сам Червінський цього хоче. Він хоче перемоги і відстоювання своєї правди в суді, а не десь ховатися світами потім, бо зна де, і фактично дістати реальний імідж винуватого. Якщо ти втік, значить ти винен. А для нього його гідність дуже серйозно значить. От вам відповідь. А основне це те питання, хто тримає Червінського в тюрмі? І повірте мені, Зеленський тут не єдиний. Осятя, свора тих, хто лягли під нього і йому зараз підспівують. Пішли далі. Нью-Йорк Таймс каже, що олігархи українські втратили багато. Це трохи дивно, бо Коломойський тільки здобув і виграє всі суди на мільярди гривень. Чомусь я не вірю, адже олігархи, особливо в особі Коломойського, по-перше, привели Зеленського до влади, по-друге, всі вони його підтримували, всі йому співають оди з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хіба що Ахметов прокинувся в кінці двадцять першого. Питання. Нью-Йорк Таймс бреше знову, чи олігархи в нас трохи куку? Втрачають гроші і далі продовжують любити Зеленського донестями. Насправді, відповідь буде не про те, збідніли, збагачили олігархи, що там за ними відбувається. Відповідь буде про те, що олігархія – це є дуже погана річ, тому що коли є олігархи, ви навіть не зможете оцінити, а які їхні статки, а що вони сплатили податки, а що вони сплатили. Олігархічний, саме олігархічний бізнес розбивається на дуже багато різних дрібничок, різних напрямків через офшорні напрямки, через криптовалютні перерахунки. Тобто олігархія, крім всіх інших речей, крім монополії, крім прямої зв'язків з владою, з державним керівництвом, можливості експлуатувати державні ресурси, олігархія ще передбачає можливість приховувати через зв'язок з владою, приховувати свої реальні статки. І тому ніхто не знає статків реальних олігархів. От дуже просто порахувати, наприклад, статки Порошенка. Чому я наполягаю? Порошенко не є олігархом. Перше, тому що він не користується монопольним становищем, в нього нема. Ну що, аграрний бізнес не може бути монопольним становищем, тим більше, а тим більше кондитерський. Друге, він не використовує ресурсні можливості держави, він їх не використовує в його бізнесі. І третє, він оголошений цією владою своїм ворогом, він не може користатися владними механізмами. А не наявність якоїсь опозиційної партії чи якихось медіа, а прямий зв'язок до реальної влади, яка керує і створює олігарха. І плюс в нього всі його статки пройшли через чіткий найбільший фільтр, найчіткіший в світі, це Ротшильдів, які управляли його бізнесом, доки він був президентом. Всі його компанії засвідчені як під рентгеном. Всі відомі. І навіть при тому, по ньому, пригадуєте, є така ганебна штучка, на відміну від світового Форбеса, до якого теж є питання, Форбес Україна. Вона керується з Москви. Її керівник приїхав з Москви, покинувши там певні свої видання, почав відновлювати тут. Він за вказівкою Курченка працював дуже тісно з Саакашвілі для руйнування української держави і дискредитації української влади. І Форбес Україна умудрилася навіть при повній прозорості статків Порошенка брехати. Причому тупо, он збагатів вісімдесят два рази. Ні, вісімдесят два рази зріс офіційний прибуток, тому що до того він його не отримував. А перед президентськими виборами він прибуток зі своїх компаній взяв, отримав і використав не якісь крадені гроші, а легально зароблені гроші використав для ведення виборчої своєї кампанії. От звідки й взялося це. І вони навіть там умудрилися брехати. А що стосується будь-яких інших, реальних вже олігархів або дуже крупного бізнесу, просто ніхто не знає. Нью-Йорк Таймс добре, легко зміг порахувати, що конкретно кожен з олігархів втратив під час цієї війни. Це помітно. Ну, от у Ахметова дуже легко порахувати. Втрачені конкретні підприємства на окупованій території. З цим все ясно. А що олігархи при тому здобули? А от це таємниця за сімома печатками. І от тому виникає така історія. Факс, власне, Таймс не дуже її збрехав. Він сказав, олігархи багато втратили. Але деякі олігархи при тому стали набагато багатшими, тому що вони дуже багато заробили. Саме ті, хто олігархи. У нас на сьогоднішній день в статусі повноцінного, великого, потужного олігарха зберігаються, ну, двоє – Коломойський і Пінчук, які за лояльність до влади отримують певні преференції. Пробує таким бути Фіала, власник Притули, Пробує таким бути там клан Герег, пробують, ну і в нас купа нових олігархів навколо Зеленського, ми навіть до кінця не знаємо поки що їхніх прізвищ. Оці люди є олігархами, ви їхніх статків не порахуєте взагалі. От вам і історія е, з New York Times, Forbes і всіма іншими. Ми не знаємо, скільки вони заробили, тому що більшість з них з цього податків не сплатили. Це вони Порошенко, де з кожної копійки сплачені податки, не дай Боже, би не сплатив, вже би були б такі карні провадження, вже би там вся українська продажна преса би верещала, Порошенко приховує гроші від оподаткування. Коли вони і так брешуть, коли береш, верещать, але брешуть, а там би правду кричали, якби було. Наступне питання, персональне в певній мірі. Вітаю, пане Тарасе, люблю ваші ефіри, з задоволенням дивлюся, читаю вашу аналітику. От питання задаю вперше. Що ви можете сказати про Аркадія Корнацького? <coughs> Чому він так нещадно обріхує Порошенка і опозицію? Пам'ятаю, він був у Бе Пе Пе. Що ж йому не вгодив Порошенко? Дякую за відповідь. Знаєте, я не знаю до кінця, але там є кілька в мене відповідей. Я знав особисто Корнацького через перетинання на телеефірах. Були випадки, особливо тоді, коли йшлося про ті вибори дванадцятого року, де в нього реально вкрали перемогу. Реально, озброєні люди захоплюють. Це при Януковичі було. Янукович його там громив все. Він, він був тоді висуванцем Юлії Тимошенко, а не ніякого не блоку Петра Порошенка. В нього відібрали, я на ефірах його підтримував. Але от ми сидимо разом в одній студії, в принципі, він, він чує, що я щось говорю, от люди інші якось пас грають, все. Він тебе не чує взагалі, він чує тільки себе. Мені здається, що це є отий момент тих людей, яких близько не можна попускати до політики. Це вершина нарцисизму, самозахопленості, самовпевненості. Для нього ніхто в світі не існує, всі інші люди – це є вторинний матеріал для використання, він один єдиний становить самоцінність. Оце я в Корнацькому дуже добре відчув. Плюс, Корнацького пробую нам зобразити як дуже чесну, добропорядну людину, а мені довелося поспілкуватися з рядом людей, які стикнулися з ним по бізнесу, які прямим текстом кажуть, ці люди не є з його політичних противників. <clears throat> Люди просто з реального бізнесу кажуть, ви себе не уявляєте, що таке справжня мафія. Мафія – це Корнацький. Це дика мафія. Це другий момент. Це мафіозні речі, які випили, їх не відразу побачили. Вони почали випивати, коли при Порошенкові силовики почали займатися певними мафіозними структурами, не ним особисто, а структурами, звідки він гріб гроші, отам почалася ненависть, прокльони і все інше. Це теж грає свою роль. Мафія мститься тим, хто посягає на її можливість грабувати державу і інший бізнес грабувати. Третє. Він Російський бізнесмен, давайте не забуватися. Він навчався в Патріса Лумумби, він жив в Росії, він отримав російське громадянство, він взагалі не думав про Україну. Але потім, оскільки, ще раз кажу, він займався мафіозним бізнесом, на Росії в єльцинські часи це стало небезпечно, тому що там ішли викривачі, там почали шукати. Плюс створювався новий свій олігархат, і Корнацькому довелося втікати з Росії. Ніхто досі не знає, а він реально здав російський паспорт чи ні. От в Вікіпедії спеціально пишуть, що йому все нормально, дуже швидко полагодили питання вихід з російського громадянства. А я чув, що ні. Потім він таки при Ющенку, по-моєму, коли він був радником Балоги, теж один момент з негативних певних персонажів в тому середовищі, він зумів протягнути для себе українське громадянство без жодних перевірок тощо. Мене теж питання, а ми впевнені, що не, за цим немає шлейфу російських спецслужб, які потім в певний момент сказали фас. Ще один вам момент. Питання в мене було тільки одне, от чому він появився в списку блоку, не в списку, а на висуненні в Петра Порошенка, ну це був Бе Пе Пе. Оце те, що я казав. Петру Порошенку треба створювати свою дуже чітку, хай вона буде менша, хай менше людей за Верховну Раду, але тих, кому ти від, вірно, чітко довіряєш. Не треба допускати, щоб хтось інший міг створювати в тебе, в твоєму болоті, в твоїй політичній силі якісь свої квоти. От поява Лещенка, Найєма і Заліщук – це була чиясь квота при створенні того Бе Пе Пе. Ну вони диверсанти, вони вороги. Вони працювали з російським бізнесом, вони працювали з Курченком, вони працювали проти України. От зараз вони дуже гарно вписалися в антиукраїнську владу. Та сама ситуація і з Корнацьким. Ви чули зараз якісь виступи Корнацького проти нинішньої влади? Тому що мафія зараз толерується, все нормально, знайшли спільну позицію. Так? От звернув увагу, як Вадатурського убивали, а Корнацького все в порядку. Той самий бізнес, там само. Все ідеально. Тому я думаю, що ці речі, які я вам перерахував, зіграли свою роль. А далі, ну, Порошенко раптом не виріш... не став його розглядати як якусь там ікону небесну. Поставився до нього як до одного з депутатів і до одного з бізнесменів. А там, ще раз кажу, там в голові там якась каша творилася. Все, чіткішої відповіді я не можу дати. Не досліджував те, що я бачив своїми власними очима. Наступне питання. Пане Тарасе, так перекладаю з російської, чому зелені використовують... Е, е, а що, якщо зелені раптом використають запропонований ними закон про множинне громадянство для того, щоб надати громадянство білорусам і або придністровцям, які могли б замістити московську беркутню за типом дві тисячі чотирнадцятого року у випадку Майдану? Знаєте, я думаю, що завгодно, тільки не це.
Цей мотив, напевно, розглядався. Там мотив перший – це від... Я б робив окремий запис, ви прослухайте його, про цей закон його. Е, вже три рази він це робив, а Янукович це робив. Це, це тест на лояльність московському режиму. Це було для цього. Зовсім не факт, що цей закон буде колись реально прийнятий. В цьому законі введений дуже сумнівний запобіжник, який колись впаде. Але на початку цей запобіжник буде стосуватися тіл-, тільки того, що тільки, по-моєму, тридцять три країни, члени Європейського Союзу плюс Великої Сімки можуть мати подвійне громадянство з Україною. Це, правда, не забороняє його мати усім російським громадянам, типу судді Львова і інших, яким все в порядку, і ця влада їх не бачить, закриває очі і пробує взагалі не помітити. Тому що з цим усе в порядку, особливо з російськими громадянами, окремими ізраїльськими в Корбана виникли проблеми, тільки з окремими, з окремими кіпрськими, а всіх інших російських все в порядку. Тому насправді я думаю, що там буде інша система. Якщо дійде до реальних сутичок, я думаю, що може бандюків будуть завозити з того ж самого Придністров'я. Там інша проблема. В Придністров'ї там треба з цим розбиратися. Велетенська маса, десь третина населення Придністров'я є українськими громадянами, а може й половина. І це ще при Кучмі і при Кравчуку вони повходили, особливо на початку при Кравчуку, в українське громадянство. А дальше? А дальше вони мають і російське громадянство, і молдовське громадянство, і вони вже є українськими громадянами. Тому з Придністров'ям все набагато гірше. Білорусь не буде входити в цей перелік. Я думаю, що цю систему вони будуть використовувати подвійне громадянство для просто елементарного підважування, розвалювання України, але для поліцейських сил в них будуть свої інші методи. А от з мафією там будуть, очевидно, дуже тісно співпрацювати і створювати відповідні певні преференції. Ідемо далі. Пане Тарасе, ви якось згадали сімдесят три відсотки виборців і уточнили при тому, що є дві категорії – хоч поржом і аби хто тільки не Порошенко. От питання, чи можете проаналізувати об'єктивно, по скільки відсотків у цих двох категоріях, чи порівну? Ні, не можу. Насправді, згоджуюся з вами, я на цьому десь наполягав, що це трошки різні категорії, це два різних мотиви, які привели до нашої катастрофи в дев'ятнадцятому році. Я не хочу їм вже цього розкопувати. Мені вже не цікаво та історія дев'ятнадцятого року. Відбулися страшні події, і ці події мали або змінити людей, привести до певних висновків, або ні. Серпень, вересень, місяць двадцять третього року. сімдесят три відсотки заявляють, що вони довіряють Володимиру Зеленському більше, ніж будь-кому. Найбільший рівень довіри. Далі йдуть якісь там Притули, Кім до того йшов, ще там хтось, Порошенко десь далеко-далеко, позаду. У мене питання до цих сімдесяти трьох відсотків.
І як вони, особливо після подій зараз, законом про мобілізацію, з подіями на кордоні під Новий рік, іншими речами, якими їх перелякали, як вони поведуться на наступних виборах. Я не вірю в їхню добропорядність, я не вірю, що вони помудрішали сильно. Але там вже будуть трошечки інші мотиви, а оті, вони все одно будуть накладатися як такий мегамасив. І тому їхня відмінність дійсно. От ті, аби тільки не Порошенка, вони це, оце в трампістів подібні дії, оце в проросійських подібні дії, Європа, которая нас хоче изнасиловать однополыми браками і тому подібне. Це все з цієї частини. Це, це, як правило, достатньо суспільно звироднілі і хворі люди, від яких добра не чекай. Вони точно будуть голосувати за зло, тому що їм вклали в образ, в голову образ ворога там, де його нема. А хоч поржом це була доважка. От ви бачили, на виборах дев'ятнадцятого року різко раптом скачок. Появились люди, які ніколи не ходили на вибори. Деякі не пішли, ті, хто вічно голосував за якихось кандидатів. А от велетенська маса просто рвонула, як ошалілі, молодь погнала. От оце було хоч поржом. Хоч поржом може відпасти. От десь за змінами електоральних рухів в дев'ятнадцятому році можна десь оцінити приблизно їхнє співвідношення. Я думаю, що хоч поржом більше, аби не Порошенка менше, але, але воно заразне. От чому вся штука. Давайте дуже коротесенько. Питання, на яке я не хочу відповідати, але швиденько зачитаю. Шановний пане Тарасе, часто згадують про вибори президента України, коли кандидатом був ваш батько В'ячеслав Чорновіл і Кравчук, але кандидатом був ще й Луко Лук'яненко, ну ще й е, Юхновський був, і Таборянський, який забрав голоси від національних сил. Чому він не зняв свою кандидатуру на користь В'ячеслава Чорновола? Потенційно він зовсім не відповідав рівню президента. Це була змова чи невиправдання амбіцій Лук'яненка? Дякую за відповідь з повагою. Я поважаю Лука Лук'яненка, ми вже під кінець його життя знайшли добре спільну мову, добре поспілкувалися не один раз і навіть чомусь потоваришували. Але це була погана історія. Це було те, що завжди у нас в Україні, де два українці, там три гетьмани. Це спрацювало. Чи знав Лук'яненко, що він програє вибори гарантовано? Так, він знав, що він програє вибори. Чи з-, працював Лук'яненко на регіони, де були сильні позиції Кравчука, комуністичні на Сході? Ні, він там не працював. Він працював там, де була і так серйозна підтримка В'ячеслава Чорновола, на заході України та частково в центрі. Для чого? Ну він мені прямо сказав, я не хотів, щоб пройшов президент В'ячеслав Чорновіл. Це він мені особисто сказав. Це амбіційні протистояння між нашими демократами. Це дуже погано, але Лук'яненко своєю долею всією виправдав це. Тому слава Україні! А